Скільки буде потребляти наша УШМ. До кіловата доходило. Потужність прекрасна. Ну що ж, приступаємо до розборки. Якор відбалансований. Діаметр якоря 34. Статор в бандажі. Повністю залитий. Сьогодні на огляді ось така УШМ від торгової марки Vitals. 125 круг, 2000 мінімум, 11 тисяч оборотів максимум. З регулятором. З регулятором обертів. Ось максимум. Розглянемо її характеристики. 230 напруга, 50 Гц, 860 Вт заявляє виробник, 125 круг, 2000 11 тисяч, розміри, вага і вага разом з коробкою. Ось наша УШМ. Виробник заявляє 2 кг. 2 кг 200 грамів. Комплект УШМ Vitals, ключ для монтажа-демонтажа відрізних шліфувальних елементів і щітки угольні. Переходимо до тесту. Зараз будемо міряти споживання цієї УШМ ось таким прибором. Я в попередніх відео вже його показував. Будемо міряти на всіх обертах від першого до шостого режиму. Спочатку заміряємо в холостому ходу, а потім будемо у бойовому. Ну все, погнали. Перший режим.
155 Вт. Другий режим. 180 Вт. Ось. Третій режим. Фокус. Третій режим. 240 Вт. Четвертий режим. 355 Вт. Ось п'ятий режим. 550 Вт. І перемикаємо шостий режим. Шостий режим нашого Vitals. На шостому режимі 580 Вт. Ну, для холостого хода це хороший показник. Ну що ж, переходимо до практики. Є така профтруба 25, 25 на 25. Зараз будемо її розрізати і дивитися, скільки буде потребляти наша УШМ. Як бачимо, навіть до кіловата доходило потужність на шостому режимі.
Ну, я вам скажу, для такої маленької УШМ 125 круг потужність прекрасна. Просто чудова потужність. 1000 Вт реально, і це вона не в нагрузку йде. Тобто легко справляється. Зробимо ще пару різів. Ну да, хорош. Хороша УШМ. Ну що ж, приступаємо до розборки. Знімаємо диск відрізний. Знімаємо кожух захисний. Знімаємо верхній вал редуктора. Так, зараз заміряємо шестерню, що на верхньому валу. Діаметр 46. 46 міліметрів. Діаметр вала, нижній діаметр 8 мм. Знизу у нас підшипник ігольчатий. Я думаю, видно, да, підшипник. Відкручуємо ручку. Знімаємо щітки.
Заміряємо розмір щіток. Товщина 6 мм, ширина 9 мм і висота 11,5 мм. Такі у нас щіточки. Щіточки бистросйомні, зручно. Так, розкручуємо, відкручуємо сам редуктор від корпуса. Ось корпус редуктора. Мастила багато є. Дивимося, таке мастило напівпрозоре, не густе. Ну, саме таке, як в редуктор повинно бути. Виймаємо наш якор. Якор ось. Маркування вольтажу. Якор відбалансований. Ось і ось балансування. Підшипник 607 РЗ. Закритий резинками. Ось шайба пластикова від попадання пилу. Заміряємо зараз якор. Робоча поверхня 55, діаметр якоря 34, діаметр кілець щоточних 23 мм. Ну, підшипник 607 РЗ, 19 мм наружній діаметр підшипника. Ось так.
Зараз глянемо, що у нас. Статор бачу в бандажі. Це дуже добре для УШМ від попадання пилу в корпус і пошкодження обмоток. От бачимо статор в бандажі. Повністю залитий таким матеріалом, що товстим слоєм покриває статор. Повністю бачимо, да? Тобі ж його пошкодити вже буде дуже важко. Треба постаратися. Розкрутимо рукоятку. Все про кнопочка наша. Тоже хорошого виробника. CB. Кнопка ось. Видно. 250 вольт, 16 ампер. CB виробник. Це хороший виробник. І регулятор сам. Також на 250 вольт регулятор. Засвічує воно так 8 ампер. 8 ампер. Не знаю, правда, чому вони поставили 8 ампер регулятор, коли кнопка на 16. Якось не сходиться. Досить хорошої якості. Та й сам корпус такий, відчувається, що він навіть не люфтить, не скрипить, не гнеться. Що відбувається від інструмента? Від інструмента я вважаю, що це спецінструмент, тому що він працює в агресивних умовах.
І потребується надійний його захист. Ну все, збираємо в зворотньому порядку. Скручуємо корпус редуктора до корпуса УШМ. Ось так. Скручуємо. Кладемо верх редуктора. Вкладаємо редуктор. Кладемо захист. Кладемо ручечку. Кладемо наші щітки. Після того, як перевірили, все крутиться, кладемо щітки.
Все. УШМ зібрана і готова до подальшої експлуатації. Перевіряємо. Перевіряємо УШМ. Максимум. Все працює бездоганно. Хочу доповнити щодо якості шнура. Це якби немаловажливий показник теж. Шнур еластичний, також, як на всі продукції Vitals. Довжина шнура 3 метра. 3 метра. УШМ порадувала на всі 100, а навіть і 110%, тому що от така маленька УШМ заявленої потужності 860 Вт видає навіть більше, ніж заявлена потужність. Ми бачили, і 900, і 1000 Вт видає ця УШМ. Це не нагружаючи її в нормальному режимі. Ставимо лайки, підписуємося обов'язково. Буде ще багато інструменту.